З нами на зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, сьогодні, здається, ще раз і ще раз офіційно підтвердили, що Сі Цзіньпін планує пропустити саміт Великої Двадцятки, і виявляється, що сумувати з цього приводу немає жодного сенсу, тому що Євросоюз планує скористатися відсутністю Сі Цзіньпіня та воєнного злочинця Путіна на цьому саміті в Індії, аби схвалити заявку Українського Союзу на постійне членство у Великій Двадцятці. От про це пише Блумберг із посиланням на джерела. Давайте розберемося. Великі геополітичні гравці Америка і Китай, вони поміж собою намагаються поділити зони впливу. І, вочевидь, ті країни, які є частиною Великої Двадцятки і приїдуть, якраз на них і хочуть всі найбільше тиснути, впливати чи мати можливість домовитись. Чому ж Сі Цзіньпін все ж таки уникає такої унікальної можливості поспілкуватися із лідерами, які приїдуть? Чому він свідомо пропускає це зібрання?
Ну, я не виключаю через протиріччя саме з Індією, тому що якщо місце проведення – це Індія, а у них є спірні питання, у них є спірні навіть території, через які йдуться суперечки, навіть були зіткнення військових, ну такі невеликі, але були. І тому я не виключаю, що саме через Індію, тому що, от ви сказали, Сполучені Штати Америки ділять в тому числі сфери впливу з, з, з Китаєм, але ще Індія, яка теж має власне бачення, що, що як повинно бути в цьому світі. І Індія, до речі, є найбільшою демократією світу.
Угу. Ну і без Китаю неможливо собі уявити дії її сателітів. Знаємо, що і Північна Корея якраз входить в пул країн, на які впливає лідер Китаю Сі Цзіньпін. Цього місяця, як вже стало відомо, завдяки New York Times, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин планує приїхати до Росії. Вже відверто навіть зазначають, що ясно, що не будуть займатися культурним обміном чи говорити про товарообіг. Будуть говорити про підтримку у воєнній компоненті. Кремль не вперше просить у Пхеньяна зброю. Пам'ятаємо і візит міністра оборони Сергія Шойгу, військового злочинця, до Північно, до Північної Кореї. Що може бути стояти за цим візитом в ширшому сенсі? І якщо про це пише New York Times із посиланням на американських чиновників, чи будуть вони певною мірою намагатися це співробітництво зупинити?
Ну, важко буде зупинити співробітництво Північної Кореї, тому що Північна Корея і так давно живе під санкціями, і е, там фактично, ну, особливо якщо говорити про військово-промисловий комплекс, е, він живе, ну, ну, дивіться, якщо Іран неможливо притиснути фактично, коли він там шахеди робить західними деталями і так далі, то про, про Північну Корею в тому числі. І тим більше, що для Північної Кореї якраз експорт своїх військових технологій є в тому числі є джерелом, є джерелом надходження валюти. Вони, наприклад, допомагали Сирії, намагалися допомогти для того, щоб вони побудували власну ядерну програму, поки Ізраїль це не розбомбив. І в Ірані вони теж допомагали, у них було співробітництво і досі є співробітництво, і багато чого теж відбувається. І тому, звичайно, що зупинити це буде досить важко, досить важко. Ну, як тільки там теоретично там почнеться голод, то в обмін на якісь поступки, на отримання продовольства з боку Сполучених Штатів Америки, вони можуть піти на поступки. Але все рівно головним, головним гравцем в Північній Кореї є Китай, так? Тому що в основному товарообіг іде з Китаєм. І тому, звичайно, що залежність Китаю, Північної Кореї від Китаю йде. І тут, дивіться, Північна Корея ж вона, коли ми говоримо, що приїжджає Кім Чен Ин, ми повинні розуміти, що а, це, можна сказати, приїжджає а, частина Китаю. Так? Чому? Тому що а, Кім Чен Ин, він виконує таку роль а, такого поганого хлопця, через якого Сполучені Штати Америки повинні, ну, мають з ним спілкуватися. Хоча всі розуміють, що це фактично сателіт або Північної, або Росії, або Китаю. Це таке, знаєте, от говоріть з ним. Та таке, знаєте, ну, це приблизно така сама технологія, як росіяни використовували з Л Н Р, Д Н Р. Що начебто це не ми, розмовляйте з цими людьми, які там сидять в Донецьку, Луганську. Те саме зараз відбувається з Кім Чен Іном. Тому я не виключаю, що через Північну Корею можуть відбуватися реекспорт деяких технологій, які а, на папері будуть північно-корейськими, а де-факто можуть бути китайськими, а, для того, щоб Китай уникнув санкцій.
Я хотів запитати пане Тарасе про вчорашню зустріч Ердогана і Путіна. Чи проковтне Ердоган впертість Путіна після того, як фактично результуючих якихось конкретних ми вчора і не побачили?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що головним гравцем а, а, в питаннях там зернової угоди, зустрічі Ердогана а, з Путіним є не ці дві особи, є українська армія, так? А, тому що, дивіться, незважаючи на, на всі ці розмови, а, зерновий коридор все рівно існує, так? Там все рівно йдуть суда і так далі. Чому? Тому що Україна показала, що у неї є спроможності атакувати а, Чорноморський флот а, Російської Федерації.
Масово вже, так? Пам'ятаєте, як пан Малюк на, під час інтерв'ю на цьому, на Сі Ен Ен показував, як по Чорному морю вже плавають дрони українського виробництва, які називаються Sea Baby, тобто морський малюк, як вони там називають, так, які залітають в Кримський міст та в різні неприємні місця для росіян. А це вже заявка, це заявка, заявка на те, що е, Чорноморському флоту він взагалі може зникнути з Чорного моря. Е, це заявка на те, що якщо е, у нас портів не буде, то у вас портів не буде. Е, тобто, і це, і це правильна розмова з Путіним, тому що вони по-іншому не розуміють. Ну і взагалі в інтересах України, і економічних інтересах, і в політичних, це знищення портової інфраструктури, в першу чергу Новоросійська. Чому? Тому що у росіян не так багато морів, незамерзаючих морів, які мають такі гарні виходи в такі гарні логістичні маршрути. Ну, пам'ятаєте, Петро Перший, коли поставив собі завдання розширювати тоді Російську імперію, він же перші ж походи куди були? Саме на Чорне море. Чому? Тому що це теплі моря, і це вихід на зовнішній світ. І, до речі, одна з причин, чому Російська імперія в сімнадцятому році теж сталася революція, а тому що Туреччина тоді, Османська імперія, вона виступила на боці держав, на, на боці Німеччини та Австро-Угорщини і перекрили Босфор. І у Російської імперії сталися великі проблеми саме з експортом їхніх товарів. І, і торгівлею взагалі. І тому, звичайно, що Україна, на мій погляд, повинна поставити завдання знищення портової інфраструктури. Це і тридцять відсотків експорту нафти, це і зерно, в тому числі, які вона, вони у нас крадуть, і багато чого іншого. І це нанесе достатньо суттєвий удар по російській економіці. Ну, про знищення Чорноморського флоту Російської Федерації я вже мовчу. Тобто там повинні, от таких от дронів, які от плавають, повинні бути не сотні, не тисячі, я думаю, вже під десяток тисяч. І тоді питання існування Чорноморського флоту взагалі в Чорному морі стане таким, що а навіщо він там взагалі потрібен? І тоді ми повертаємося до початку нашого запитання по зустрічі Ердогана і Путіна. Нам, в принципі, буде байдуже, що там буде зустрічатися, з ким буде зустрічатися Путін, тому що питання буде вирішувати саме українські Збройні сили, і так воно повинно бути завжди.
Вчора е, наш Фейсбук переповнився мемами з фотографією Олафа Шольца з перетягнутим одним оком. Він каже, що впав на пробіжці і е, чекає на нові меми. От українці йому насипали щедро, а ще писали, будеш блокувати Тауруси, е, получиш і з другого боку. Е, Керівниця комітету Бундестагу із питань оборони Марія Агнес Штрак-Цімерман каже, що Шольц – це єдиний, хто у коаліції блокує постачання крилатих ракет «Таурус» Україні. Чи може бути бажання Шольца блокувати це постачання пов'язане напряму із позицією Сполучених Штатів Америки, на вашу думку?
Ніякого зв'язку там немає. Британія, Британія і Франція вже надали такі ракети, тому зв'язку взагалі немає. Ну це дивіться, ми повинні розуміти, що інтереси Німеччина завжди все рівно, якби, ну я б сказав, німецька еліта, так, вона все рівно хоче зберігати такі, знаєте, шляхи, відступи для того, щоб зберігати стосунки з Російською Федерацією. Вони все рівно думають, у них інтереси все рівно зав'язані на Росію. Так було чотириста останні років. Тобто, знаєте, от за е, таким е, досить влучним, е, влучним висловом е, Кісінджера, який в відомому своєму класичному такому творі, всім раджу читати, дуже така товстелезна книга «Дипломатія», він якраз описував цю ситуацію, що Росія та Німеччина або німе, або німецькі князі, князівства, або Німеччина в такому великому значенні, або Австро-Угорщина, це, вони з'ясовували свої стосунки на території Східної Європи. Вона вважалася такою нічийною землею. А, і а, тепер, коли нічийна так звана земля стає гравцем, це, звичайно, що не дуже подобається, в тому числі німцям, тому що а, руйнується така зручна матриця, в якій вони жили останні чотириста років, а особливо це можна було бачити останні двадцять років, коли вибудовувалась так звана вісь Німеччина, Німеччина, Росія та Китай, що дуже лякало Сполучені Штати Америки, тому що воно створювало величезний конгломерат, який би контролював Євразію. А це дуже велика небезпека створення авторитарних країн, до яких примикала сама Німеччина, яка через е, інтереси власного бізнесу фактично підтримувала автократичні держави. І е, тому у Німеччини є природні прагнення це робити. Багато речей, які вони роблять, особливо німецька еліта, вони роблять це не дуже через велике бажання, а через те, що в дійсності багато німців українцям симпатизують. Вони змушені це робити, тому що вони, якщо вони не будуть це робити, то вони автоматично будуть виглядати як прихильниками Путіна. І тому от в таких дрібницях вони роблять. То знаєте, тут знову такі питання, ми знову повертаємося до того, що неодноразово ми обговорювали в ваших ефірах. От е, побудували, власне, Дрони надводні, так, там в підземних приміщеннях, як там заявляв пан Малюк. І що, ми просимо ці надводні дрони? Ні, не просимо. Ми когось запитуємо бити по території, бити по кораблях російських? Ні, не запитуємо. Це ми повинні розуміти, що суверенітет повинен бути в наших руках, особливо стосовно озброєння. От побудували ці безпілотники, ми що, у когось просили їх? Не просили. Побудували, тепер, знаєте, ми вже якось звикли, якось звикли, що прокидаємось вранці і дивимося, що там по Росії поприлітало, так? Уже якось, знаєте, ще рік тому ми навіть думати про це не могли. Це саме стосується ракет. Більше власних ракет, які, тому що ви ж повинні розуміти, німці дадуть ракети з такою ж умовою, як дають британці зараз і французи, що неможливо бити по території Російської Федерації. Це чітка їхня позиція. А власні ракети, от власні ракети, як пан Данілов заявляє, що, мов, вона там і на півтори тисячі кілометрів може бути. Це, вибачте, це вже, це вже гра на досить такому серйозному рівні. А, і це ми вже не будемо запитувати, куди там бити. І на майбутнє це збережеться, на майбутнє це ж острах російської еліти. А півтори тисячі кілометрів, подивіться по карті, це вже фактично до Уралу можна контролювати Російську Федерацію. І тут, знаєте, тоді виникне питання, що тепер німці і всі інші, навіть китайці, будуть тепер розуміти, якщо ви хочете налагоджувати стосунки з Росією, ну, після нашої перемоги, то куди вперше треба їхати? Спочатку до Києва, тому що Києва треба запитати, а що, а як, чи, чи збігається це з нашими інтересами, тому що Україна стане геополітичним гравцем. Так, ми і так є, а зараз ми, знаєте, от є скелет армійський у нас, а зараз потрібні м'язи, власна зброя. Щоб якщо тепер німці нехай бігають до нас, просять, щоб ми е, взяли у них цю, е, ці ракети. Але ми знову...
Цікава думка, пане Тарасе. Зрозуміло загалом ваша логіка і дякуємо за коментар. Політолог Taras Zahorodniy був з нами цієї миті. Дякуємо, що знайшли хвилину для нас.